Привітик, вітаю. Знаю, що багато хто чекає на моє відео про будку для алкоголіків, але я не міг пройти повз іншої теми, бо зазвичай відгукуюсь і пропоную нашим українським заробітчанам свіжі вакансії, якщо їх помічаю сам в інтернеті десь, <clears throat> або до мене звертаються роботодавці. Навіть таке було, бо є певна медійність, розумієте. Я хочу вам накинути зараз дві вакансії, вони ідентичні. Вакансія Ass Cleaner називається. І я впевнений, що це українцям дуже добре підходить. Знаю, що багато наших людей за кордоном відгукуються на такі пропозиції, як догляд за старшими людьми. Багатими, як правило, покинутими на призволяще людьми, які мають обмежену часом працездатність, людьми, які, можливо, вже не сповна розуму. І от зараз приблизно така сама вакансія, але не лякайтеся цих слів про обмеженість, тому що там оплата щотижнева буде і буде десь в районі 1000 доларів за тиждень. Це є дуже і дуже, як на мене, хороший дохід. Дивіться, в чому полягає робота. Опишу вам коротенько цю вакансію. Робота полягає в тому, аби власне доглядати за людиною похилого віку. І ці люди похилого віку самі не можуть базові вже робити речі, тобто вони є обмежено працездатні, вони вже фактично можуть вважати інвалідами, напевно, є, не знаю, за тим законодавством американським. І їм потрібні люди, що будуть витирати сраки. Так і називається вакансія, я щойно вам озвучив, Ass Cleaner, тобто робота ваша полягає в ass cleaning у, витиранні сраки. В цих людей вже є куховарки, в них є садівники, і потрібна суто людина, яка займається туалетом, бо вони вже, тобто ці <laughs> багатії літні, вони вже самі не доглядають за собою, вони не можуть самі дійти до туалету, вони не можуть, тобто, справити потребу, витертись, змити. І головне, це є дві от пропозиції, і в обидвох випадках люди мають нестримання, тобто вони можуть передчасно сходити в туалет, десь в ліжку, скажімо, і вам треба буде те все запирати. Тобто ваш спектр обов'язків насправді ширший, ніж здається на перший погляд. Тобто ви запираєте, тому що там така традиція, це Америка, Сполучені Штати. Не буде, вони не кидаються в пральну машинку, вони вважають, що то українці мають приїжджати і власноруч запирати оцей одяг після, ну, знаєте, цього акту нестриманості. Так, що я ще вам не озвучив? А, звичайно ж, це ще є винос горщиків, бо люди ще й малу потребу, велику і малу потребу справляють. Ну, я думаю, українцям це добре піде. Це все ж таки наша фішка, дуже Люди наші працьовиті, не мають якихось бар'єрів. Це такий культурний код, який, я думаю, треба скористатися. Все ж таки робота дуже і дуже перспективна. Її можна навіть поєднувати з іншими видами робіт і так далі. Тому відгукуйтесь, я залишаю прикріплений коментар. Якщо ви зацікавлені, якщо ви знаходитесь десь в Сполучених Штатах, я вам буду вже індивідуально кидати адреси, всі-всі реквізити, і ви будете проходити там конкурс, я думаю, все у вас вийде і все буде добре. Перші двоє щасливців, які лишать мені, відгукнуться на цей закріплений коментар внизу. Ну, наприклад, напишіть, щоб я зрозумів, що ви хочете саме працювати, напишіть мені "I want to clean ass" або "Yes, I want to clean this ass". І після того я двом щасливчикам відправлю, може, навіть не першим двом, а двом в випадковому порядку на осліп виберу, щоб справедливо. Відправлю вже реквізити і будете спілкуватись з роботодавцями. Там все вам пояснять на місці. Ну і все, витирайте сраки на здоров'я і заробляйте собі. Все ж таки 4 тисячі доларів в місяць. Погодьтеся, це дуже і дуже ласі гроші. <clears throat> Все, вперед.